Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте січня. У мене була така, було таке запитання, чому нутрія зла? Чи буває це від того, що у неї мало місця? Ну, от буває таке, що немає багато місця і приходиться там нутрію кидати в малу клітку там, або в дуже малий вольєр. І тому буває із-за того вона, ну, от, зла. Чим більше місця у нутрій, ну, там більші клітки, там цей, тим нутрії спокійніші. А от чим менше, менше місця там в клітках, там в вольєрі, тим агресивніший нутрій. Ось у мене зараз тут уже сидить самочка, ту, яку я впіймав на роботі. У мене раніше сиділа тут чорна самочка, я її продав, а зараз перекинув ту самочку, яка, яку я впіймав, пастельну таку. І вона сидить уже в більшій клітці. То я вам скажу, буквально за пару днів, ну десь тако за дня три-чотири, вона адаптувалася в цій новій клітці, вона, ну, для неї дуже така просторніша, ніж та була. Та буквально з пів метра була, там, грубо говоря, там сантиметрів сорок на сімдесят, там, чи скільки там було. То в тій клітці постійно ця нутрія, ця самочка постійно кидалася. Зараз вона сидить і вже, в принципі, ось відкриваєш її, ну, кидати їсти, то взагалі в неї тої агресії, що була раніше, в неї зараз немає. Зараз підійдемо до інших нутрячків. Ось на цьому самому місці в мене стояла клітка з тією нутрією, зараз вже її немає. А тут вже в мене сидять не чотири, а вже три сидять нутрії в цій клітці. Було три білих, одна чорна, залишилося дві білих, одна чорна. То для них також місця вже стало більше і, ну, просторніше. Чим менше клітка для нутрій, тим вона її більше здавлює, і тому, ну, тварина стає агресивнішою. А от чим більше просторніша, то такі тварини спокійніші. Ну, от, вони ведуть себе спокійніше, ніж в ті, що дуже замала по, по розмірам буде для неї. Ось тут. До речі, цих самих самок я продаю. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Я вам відпишуся. Це самки, які народилися двадцять восьмого березня двадцять четвертого року. Тут дві, чор... дві білих, одна чорна. Вони такі не агресивні, не, не кидаються, вони спокійні самочки. Зараз ми перейдемо в сарай.
І ось наше нове поповнення. Тепер в цьому вольєрі на даний момент сидять три дорослі нутрії і скільки там, вісім, і шість, і чотирнадцять маленьких нутряток. Ось як бачите, вони такі цвітні. Більшість з них, звісно, сіреньких. Ці, що сіренькі старші, ті з-під а, оцієї ось самочки. А ті, що цвітні такі от, там лимонне, чорне, біле, сіре, двоє навіть сірих, то з-під оцієї бурої самочки. Бура самочка більш спокійніша, я замічаю так. Вона веде себе по відносинах до самця спокійніша, ніж ця самочка. А тут так і залишається, поки на даний момент в мене три самчика і три дорослих нутрії. Це дві самочки і самець. І також для них тепер стало трохи більше місця, тому що кількість нутрячків зменшилась, і їм тепер хватає більше. Їм тепер не, не тісний загончик цей. Цих нутрячків я також продаю. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Я відпишуся. І зараз я вам покажу, ось дивіться, як цікаво. Є така цікава програмка, в якій можна творити різні е, такі, ну, приколи, можна так сказати. Ця програма ось так називається в правому, в правому верхньому углу. І ось таке є відео теж. Також, на, начебто нутрія з пластиліну. Пластилинова нутрія. То що таке? Що, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, задавайте свої запитання, пишіть коментарі. Усім мирного неба та усім успіхів! У наступних відео я подивлюся, що в мене із цих, із цього нового поповнення, які родились нутрятка. Там, бачу, є таке цікаве стандартне, таке як їжачок. Ось воно зразу за білим сидить. Усім мирного неба та усім успіхів!